Друзі, доброго раночку! Давно я до вас вже не виходила з кухні. Сьогодні дванадцяте березня, середа, і в нас, в нас дощик. Дощик, похолодало зараз поки що вісім градусів тепла. Он видно, моросить. Тут у мене ось на підвіконничку трішки весни. Бачите, да? Можливо, щось я не так робила. Не знаю. Ось такий тюльпанчик. Тут все в такому стані. Це потрібно вже полити, підсохли. Підсохли. Цю квіточку ось пересадила я, бо дивлюся, щось їй замало місця стало. І тут ось почали відростати нові листочки на цій квіточці. А тут, а тут поки що все так, он дивлюся, корінчики. У нас зараз сім тридцять і я готую хот-доги. Вчора чоловік уже пізно ввечері варив курім, і там жар був гарний, підсмажив ось такі сосиски копчені, прикопчені. І зараз роблю хот-доги. Чайок готовий, хот-доги готові. Смачного. Хто потягається? Друзі, я на вулиці. Почала вчора обрізати троянди. Сьогодні мені попалось відео у Фейсбуці, і там одна жіночка гарно розповідала, як обрізати троянди, тому, ось бачите, так як я зробила, не зовсім правильно. Потрібно обрізати троянду, щоб до біла, щоб отут сухого не було, щоб тільки таке було біленьке. І оце все сухе потрібно вирізати. Тому дороблю, бо так неправильно, оце не повинно бути. Оце все сухе потрібно вирізати. Так, а тут ось, <laughs> дивіться, помітила я, повилазили тут тюльпанчики, так як Герда в мене там бігала, бігала в мене Герда, то я вирішила Вирішила зробити ось трошки таку схему, поприкривала сіткою. Сіткою прикрила і тут посіяла чорнобривці низькорослі і матіолу. І, можливо, там якийсь тюльпанчик і заквітне, да, Гардуська? Так, і тут я ось вчора ж я вам говорю, робила я оце обрізку. Тут у мене трояндочки. Це я тут посадила троянду. Мені її обрізали на ринку. А тут оце я обрізала. Щось обрізала, наче біле. Це ще молоді, тільки в тому році посаджені. Тому тут хай так і буде, а там потрібно переробити. І, і тут є в мене он троянди, тут ще не обрізала. Тут ще не обрізала, не, нічого не робила. Ось бачите, в такому виді, бо в нас моросить сьогодні. Така погода хмарна, тому трішечки почекаю. І так як на вулиці робити нічого, хочу зараз збігати. Є в мене одна ідейка, тому збігаю до магазину, а потім покажу вам, що ще в мене цікавого. Хто там мяває? Ку-ку, котуська. Друзі, збігала я в магазинчик. Сьогодні хоч і хмарна така погода, але набагато тепліше, ніж учора було. Мені вже аж жарко. Люблю я це місце, але аби ще тут було трішки чистіше. Ще, мабуть, не прибирали тут. Давно я тут не була, ще, мабуть, як повністю тут все було вкрито кригою. А зараз хочу забігти, відновити свій ресурс. <laughs> Ой, комусь буде смішно, а я комусь буде смішно, а я постою тут. П'ять хвилинок, послухаю пташечок, подивлюся, як тане лід.
І все, і побіжу. Побіжу додому. Побіжу до звичних своїх справ. Тут так все тихо, тихо. Стоїть тут на місці все. А там он бачу, а там вирує життя. <laughs> Там, в началі. Оце дивлюся так на воду, якийсь в мене страх. Страх води. Дивлюся, і мені здається, що зараз, що зараз в мене телефон впаде у воду. Ой, то потрібно бути обережні, а то говорять, що мислі матеріалізуються. Так я сказала? Чи не так? Говорять, що мислі матеріалізуються. Думки. Як гарно, як гарно. Сонечко вже визирає. Так, походила. Так хочеться на ту сторону. Але в мене вже часу немає довго тут ходити. Тому все, біжу додому. Я вже вдома. Покажу вам ось квіти із вулиці. Я то завжди показую з хати, а це з вулиці квіточки мої. Там щось у мене помідор, треба вже полити. Колеус, базилік. Треба полити квіти. Попідсихали. Отак. Все на місці, да, Гердуся? А то я все думаю, зараз прийду, вона порозривала. Може, а там щось он, попитка вже була, щось риться.
Ну нічого, Герда, скоро Саша тобі вольєр ось зробить і не будеш рить усе підряд. Друзі, монтую вже ролик. Ну як монтую? Я його не монтую, в мене є матеріал по інкубації, але в мене немає часу його змонтувати. Зараз то розсада, то <laughs> на вулиці гребтися, ну немає часу. Тому покажу, що тут, бо запитували, як там, е, <laughs> як там інкубація. Нічого, поки що тут усе працює. Це ось про всяк випадок акумулятор, якщо світло вимкнуть. Тому тут працює сьогодні вже е, восьмий день. Вечором вчора овоскопували яйця, перевертаю, заглушечку вже зняла одну. Тому поки що так. Ось навоскопували. Неоплод, трішечки неоплода є, але це так буває завжди. Тому ку-ку, доцюлька, привіт! Так що кажу, чоловікові буду варити курчаток. Яйця ці зварю, тваринкам роздам, собачкам. Ну, а що робити? Таке буває. Тому я не засмучуюсь зовсім. Можливо, змонтую ролик я детальніше, а можливо, не змонтую, не знаю. Вже говорила, що в цьому році буду саджати менше всього, але вже все, всі підвіконня вже в розсаді, розпікірувала, і стілаж мій мене не спасає. Так що так, як завжди. Все так, як завжди. Ось, дороблю ж я цю розу. А це ж говорить та жіночка, що потрібно обрізати. Ну тут ось, тут дивлюся, оце біле, тут хорошо. А отакого, ось бачите, тут таке чорненьке, то не повинно бути, потрібно зрізати. А оці сухі взагалі потрібно обпилювати. Взяла я ось, в неї там такий гарний був сікатор, а я взяла пилку, бо не маю такого сікатора. Подивлюсь, може, взагалі спорчу я, зіпсую я цю розу, а можливо, й вийде.
Все, друзі, обрізала я цю троянду, наче так, оце все сухі пеньочки поопилювала. Ну, подивимося, буде такий у мене експеримент. Дивлюсь, там наче є щось живеньке. Будемо надіятися, що вона відновиться. Люди рекомендують, потрібно ж прислухатися. Спробувала, вам показала і подивимося, що буде з цієї трояндочки. Друзі, вчора чоловік підсипав водці яйця, тому я їй принесла їсти пити. Зараз дам. Надіюсь, вона мене не поб'є.